Всім доброго часу! Сьогодні ми з вами традиційно подивимось вихідні, суботу, неділю, 23-24 березня. Подивимося, що там по енергіям, по активностям. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. Більше інформації, як завжди, традиційно ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, дивимося, що нашій країні так чекати на вихідних. Ну, дивіться, ми лякати нас знову можуть, і ми, як будемо, знаєте, готові. Карта сили показує, що ми будемо намагатися, так, працюватиме захист, ідуть мені активності повітря. От, але вихідні будуть складні, тому що в нас іде втрата ресурсів і те, що пов'язано з водою, тут ідуть якісь проблеми. Тобто вихідні нам ще про це, ну, якби нагадають. Багато буде створюватись на вихідних хитрощів, обману, якихось таких от ситуацій, так, в яких ми будемо перебувати. Енергії стоять в одному ж, знаєте, такому місці, тобто не змінюються енергії докорінно. Тобто, як вони важкі були, так вони такі і залишаються і на вихідні. Місцями може бути, знову ж таки, неспокійно і активно. От, та ми можемо спостерігати роботу захисної системи. Мені показують циклічні події, затягнені довгі повітряні попередження, от, і робота захисту. Темний період доби може бути більш активний, і знову мені йдуть провокації на об'єкти, пов'язані з забезпеченням, тобто це інфраструктура. Тобто цілі ще, як наче всі вони свої не виконали, але йде багато провокацій, так, обман, активність, тривоги, але якось захисних систем багато може працювати. Емоційно дуже складно. І мені ідуть, знаєте, які енергії? Стабільна активність, от дуже дивно, так? Вже це звучить. Стабільна активність вночі по переміщенню у повітряному просторі. От, і знову ж таки, іде мені можлива втрата ресурсів місцями. Ми застрягли в такій активній ситуації, так, в залежній ситуації, і поки енергії дуже важкі. Субота. Неділя йдуть мені теж напруги і енергії одні і ті ж, таке розчарування, біль, тривожність.